Всім привіт! В цьому відео покажу процес оформлення торту у вигляді картини з маками. В декоруванні я використовувала тільки крем та шоколадну глазур. Оформлення просте, але разом із тим ефектне та яскраве. Отже, у мене прямокутний медовий торт, його розмір двадцять п'ять на сімнадцять сантиметрів. Для вирівнювання цього торту я взяла білково-масляний крем. Рецепт крему дивіться за посиланням в описі під відео. Першим шаром крему вкриваю весь торт. Трохи охолоджую торт і наношу другий шар крему. Тепер вкриваю кремом лише бокові ділянки. Знову охолоджую торт хвилин п'ятнадцять, після чого кремом роблю раму майбутньої картини. На бік торту по всьому периметру наношу смужку крему та згладжую його донизу. Потім наношу товсті смужки крему зверху торта. Намагаюсь зробити поверхню крема плоскою. Тепер рівняю всі зовнішні та внутрішні лінії рами. Торт прибираю охолоджуватись і в той час підфарбовую невелику кількість крему в різні кольори. На торті намічаю лінію горизонтальної поверхні та приблизно вазу. Горизонтальними штрихами наношу крем в нижній частині картини. Та штрихами, направленими в різні боки, показую фон. Потім виявиться, що все це не мало значення, тому що квіти закриють собою весь фон. Далі кремом роблю вазу. Спочатку я зробила занадто маленьку вазу, тому довелось переробити її.
Тепер буду робити ось такі великі маки та ромашки. Квіти можна зробити із темперованого шоколаду або із шоколадної глазурі. Для створення квітів я буду використовувати силіконові молди із нашого інтернет-магазину Tiramisu in U A. Тут у мене мак, ромашка велика, ромашки маленькі, маргаритка та вензелі. Всі молди зроблені із м'якого харчового силікону, вони прослужать вам дуже довго та допоможуть з легкістю зробити деталізовану квітку за лічені хвилини. Заходьте в наш магазин за посиланням під відео, обирайте те, що сподобається саме вам. Вибір у нас великий. Отже, я підготувала всі молди, беру високоякісну шоколадну глазур, її ви також можете придбати в нашому магазині. Спочатку розтоплюю зовсім трохи глазурі, роблю це в мікрохвильовій печі. Підфарбовую глазур в жовтий колір жиророзчинним барвником та заповнюю серединки ромашок. Залишки жовтої глазурі фарбую в зелений колір та заповнюю макову серединку. Далі розтоплюю більше глазурі, перекладаю її в кондитерський мішок та заповнюю нею молди. Маленькі ромашки, завитки, маргаритку та ромашку велику. Все дуже просто, лише заповнюю форми та прибираю надлишки глазурі з поверхні молдів. Наступну порцію глазурі я пофарбувала в червоний колір і також переклала до кондитерського мішку. Заливаю глазур'ю всі пелюстки маку, глибоко проникаючи кінцем мішка. Потім відстукую молд, щоб вийшли пузирі повітря, і тоді заповнюю весь молд глазур'ю. Більші квітки прибираю в морозилку, а маленькі ромашки та завитки вже застигли, їх можна витягати. Ось так легко виходять із молду вензелі. Чудовий візерунок. Вже можна заливати наступні. Мені таких деталей потрібно зробити вісімнадцять штук. Також крихітні деталізовані ромашки вже теж готові. Подивіться, які вони гарні.
Тим часом вже застигли більші квітки. Ось вона, велика ромашка. Вона чудова, але, на жаль, на сьогоднішній мій торт вона не вмістилась. І ось мак. Він просто неймовірний. Я в захваті від цього молду. А це маргаритка. Так само я зробила більше квітів та вензелів. Макову серединку треба підфарбувати чорним. Тут я використовую жиророзчинний барвник та соняшникову олію без запаху. Фарбую і вкотре дивуюсь красі цієї квітки. А вензель я пофарбувала кандурином античне золото по сухому. Також кандурином фарбую рамку на торті. Для прикрашення торту все готово, можна починати. Спочатку розкладаю вензелі по рамі. Просто притискаю їх до крему, і вони будуть добре триматись. Тут міряла я міряла ці ромашки та зрозуміла, що не влізуть. Шкода, ну, значить, будуть на наступний торт. Отже, розміщаю на торті маки. Під них кладу крем, щоб маки розташувались під кутом. Кремом додаю зелені.
Тут я вирішила трохи припідняти центральний мак, додала під нього більше крему. Кладу маленькі ромашки, там ще десь одну маргаритку додала. Та із мішка кремом роблю колоски пшениці. От і все, торт-картина готовий. Мені він дуже сподобався. Єдине, що я змінила би, так це розмір самого торту. Треба було зробити його більшим, щоб букет не закривав собою весь фон. Ну що ж, я дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписуйтесь на мій канал та обов'язково заходьте в мій інтернет-магазин за товарами для ваших тортів. Всім гарного настрою та до зустрічі!